Сьогодні відбувається презентація книги монографії наукової праці «П'ять незабутніх вражаючих подій Кам'янського». Це чотири чемпіонати світу і один чемпіонат Європи. На сьогодні місто Кам'янське продовжує залишатися єдиним містом на Україні, яке прийняло на своїй базі, спортивній базі, чотири чемпіонати світу і один чемпіонат Європи. На території України пройшло сім змагань міжнародного рівня з шашок, саме шашок, міжнародних шашок. І п'ять з них це проходили саме в місті Кам'янському. Шашкова громада нашого міста дуже вдячна Андрію Леонідовичу. Підтримується спорт. Я хочу сказати, секції розвиваються. Шашковий спорт у нас є практично у кожній спортивній школі.
В цій залі відбувається презентація книги. Це вагома подія для історії спорту не тільки Кам'янського, а всієї України. Я хочу від усіх нас подякувати наших авторів Ігоря Губарєва і Леоніда Бройтмана. Ми пишаємося тим, що саме в нашому місті відбулися ці 5 міжнародних змагань, в яких приймало участь більш ніж 400 спортсменів. Ми пишаємося тим, що саме в нашому місті із 8 діючих гросмейстерів з шашок 4 живуть саме в Кам'янському.
Кам'янське, назва нашого міста, завдяки цим подіям знають сьогодні у багатьох країнах світу. Приємно говорити, що зелене світло для проведення першого чемпіонату 20 років тому дав Андрій Білоусов. За декілька тижнів до початку чемпіонату склалася ситуація, під час якої йому довелося втрутитися, створити міжнародний оргкомітет, очолити його і провести чемпіонат світу на такому рівні, що під час нього всі знали, що Кам'янське – це шашкова столиця світу.